Усім привіт, друзі! У цьому відео я буду ремонтувати ось такий павербанк. В цьому павербанку встановлені різноманітні кабельки. Зараз я натискаю на кнопку живлення, і павербанк не вмикається. Що ми робимо далі? Далі мені потрібно відклацнути корпус павербанку і дібратись до акумулятора, який я повинен замінити. Беру ніж. І зараз мені потрібно відклеїти ось цю наклейку. Починаю її віддирати та відклеювати. Після того, як я здер цю наклейку, я починаю відклацувати защолки. Ось таким чином вставляю ніж і провертаю його. Проходимо ножем по всій окружності павербанку і відклацуємо кожну застібку. Відклацую останню застібку і знімаю задню панель павербанку. Що ми робимо далі? Далі я беру ось таку пласку викрутку і починаю відковирювати ось цей акумулятор. Піднімаю викрутку вгору, тим самим відклею двохсторонній скотч, на який приклеєний цей акумулятор. Ми бачимо, що з нього виходять два проводки – чорний мінус і червоний плюс, які підключені до плати. Беру бокорізи і відкусую червоний провідок, а також чорний провідок. Відкусивши всі проводки, які виходили з акумулятора, відкладаю його в сторону. Вирівнюю ці провідки і до них я буду припаювати нові акумулятори. Акумулятори я буду використовувати ось такі з електронних сигарет на дев'ятсот п'ятдесят міліампер годин. Я хотів розкласти ось таким чином акумулятори, а вони всі не влізли в корпус, тому я спаяв п'ять акумуляторів паралельно, тобто плюс до плюса, мінус до мінуса. Тепер ми повинні припаяти червоний дріт до плюсового контакту акумулятора, чорний дріт до мінусового контакту акумулятора. Ось так у нас вийшло. Ми припаяли чорний дріт з плати на мінусовий контакт акумулятора, червоний дріт з плати на плюс акумулятора. Беру ізострічку і починаю обматувати наші акумулятори ось таким чином. І ось такий результат у нас вийшов. Далі я беру термопістолет і наношу клей на задній корпус павербанку.
Потім я на цей клей приклею наші акумулятори. Ось таким чином. Приклеїмо акумулятори, притискаю і фіксую їх ось таким чином. Закриваю кришку нашого павербанку, попадаю в пази і притискаю. Ось таким чином, поки воно все защелкнеться. Притискаємо ось так. І все, все готово. Вмикаємо павербанк і бачимо, що у нас тридцять чотири відсотка заряду акумулятора. Давайте перевіримо світлодіодну панель, яка встановлена на боці павербанку. Затискаємо клавішу живлення і бачимо, що світлодіодна панель працює. Затискаємо клавішу живлення і тим самим вимикаємо світлодіодну панель. Підключаю до павербанка зарядний пристрій, щоб перевірити, чи заряджається він. Як ми можемо побачити, павербанк почав заряджатися. На звороті павербанку давайте перевіримо всі ось ці кабеля. Виймаю зарядний пристрій і починаю перевіряти по одному. Беру навушники з гніздом micro ю ес бі і підключаю до них кабель. Потім я беру павербанк, вмикаю його і бачу, що зарядка пішла. Далі беремо кабель Lightning, який предназначений для айфонів, і підключаю ось такі навушники. І бачимо, що вони теж починають заряджатися. Цей кабель я повертаю на своє місце, підковирюю кабель Type-C і підключаю до нього смартфон. І бачимо, що він починає заряджатися. Вимикаю кабель і повертаю його на своє місце. Потім виймаю кабель ю ес бі і підключаю його на ось такий павербанк. І як ми можемо побачити, павербанк запрацював. Виймаю цей кабель, повертаю його на своє місце. І ось таким чином ми відремонтували і перевірили павербанк.